Маші, здавалося б, пощастило більше, ніж іншим. Її батько був банкіром, а мама перебувала вдома з Машою та її двома молодшими сестричками. На фото вони виглядали дружною, щасливою родиною, але це лише на фотографіях. Я дуже рано відчула, що вдома щось не так, хоч ніхто про це не говорив, розповідає свою історію Маша. У нашому будинку завжди відчувалася якась незручність. Не можна було повністю зрозуміти, в чому річ, але атмосфера пригнічувала. Мама Маші була схильна до жорстокого контролю своїх дітей. До того ж вона була скупа на емоції. Якщо ти скажеш чи зробиш щось, що їй не подобається, згадує Маша, вона ставала наче ходяча статуя. Не помічала нас, не розмовляла з нами, від неї віяло холодом. Найскладнішим для Маші було те, що вона не розуміла, що саме зробила не так, адже мати нічого не пояснювала. Маша розповідає, що у батька траплялися непередбачувані спалахи люті. Часом я була така налякана, що мені хотілося втекти, підібгавши хвіст, десь сховатися і перечекати небезпеку. Більшість дитинства Маші пройшла між бойкотами матері та вибухами батька. Всі сили йшли на те, щоб передбачити агресію батьків і уникнути її. Сьогодні Маші сорок дев'ять, і вона не любить згадувати про своє дитинство. Я загнала в себе всі емоції, які вирували в нашому будинку, і це отруїло моє життя. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом, любити один одного та любити Бога. Щоб батьки могли зрозуміти, що відчувають їхні діти, вони повинні навчитися спочатку усвідомлювати свої емоції. Емоційна усвідомленість означає, що ви визнаєте емоцію, коли її відчуваєте, можете ідентифікувати свої почуття та поділяєте емоції інших людей. Існує думка, що чоловіки менш емоційні, начебто вони відчувають емоції не так, як жінки, або емоції жінок відрізняються від емоцій чоловіків. Насправді, дослідження показують, що і в чоловіків, і в жінок емоції однакові, але чоловіки зазвичай приховують їх. Жінки ж висловлюють свої почуття набагато вільніше. Можливо, чоловіки роблять так тому, що суспільство вимагає від них суворості та твердості, або ж чоловіки бояться втратити контроль. Тому як батьки, так і матері здатні зрозуміти почуття своїх дітей, як дівчаток, так і хлопчиків.
Отже, спочатку ми з вами, як батьки, повинні навчитися ідентифікувати власні почуття, потім ми зможемо краще розуміти почуття наших дітей. Це як в техніці безпеки в літаку. Спочатку надіньте кисневу маску на себе і лише потім на дитину. Якщо ви гніваєтесь, коли дитина робить щось жахливе, це нормально. Тепер найголовніше висловити гнів так, щоб не зруйнувати стосунки з дитиною. Якщо ми битимемо дитину, відчуваючи гнів, це зруйнує наші стосунки. Нам потрібно висловити почуття, спрямовувавши їх не на дитину, а вбік. Наприклад, пробігтися наодинці прохолодним повітрям. Потім повернутися до інциденту і спокійно поговорити з дитиною, маючи претензії до її вчинку, а не до самої дитини. Але все одно час від часу ми, батьки, втрачаємо контроль над собою, припускаємося помилок, говоримо і робимо те, про що пізніше шкодуємо. І тут ми можемо скористатися цілющою силою прощення. Ми можемо щиро попросити у дитини прощення. Це ознака не слабкості, а сили. Діти, як правило, чекають від батьків близькості та теплоти. Вони зацікавлені у виправленні стосунків і дають своїм батькам багато других шансів. Коли ми дозволяємо собі сердитися, правильно гніватися, радіти, засмучуватися, любити, відчувати огиду, співчуття, інтерес, щастя, нам набагато легше дозволити своїй дитині переживати аналогічні почуття. Сьогодні моя порада нам, батькам. Можна почати вести щоденник, записуючи наприкінці дня те, що ми відчували сьогодні. Християни про свої справжні почуття можуть розповісти Богові у молитві. Я, наприклад, люблю бувати на самоті, думаючи про життя та аналізуючи все, що відбувається. У такі моменти я краще усвідомлюю свої емоції. У моїй голові вони знаходять межі. Потім стають більш керованими і вже не здаються такими страшними. Коли найближчого разу дитина виявить будь-яку емоцію, назвіть її. І так називайте кожну емоцію, яку відчуває дитина. Буває, що емоцію дитини не так легко прочитати. Потрібно зробити крок назад і постаратися побачити загальну картину того, що відбувається. Діти часто висловлюють емоцію побічно, що не завжди зрозуміло дорослим. Але якщо слухати уважно та з відкритим серцем, то вдасться розшифрувати повідомлення, які діти несвідомо ховають в іграх та повсякденній поведінці.
Дитина, особливо маленька, не може сказати «Пробач, мамо, що останнім часом я так вередував. Я відчував сильний стрес після переходу в новий дитячий садок». Він так не скаже, він просто вередуватиме. Наше завдання – побачити причину, прочитати і допомогти впоратися. Бог теж відчуває почуття та емоції. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі. І засмутився він у серці своїм. Буття, шостий розділ. І закапали сльози Ісусові. Від Івана, одинадцятий розділ. Тому будьте впевнені, він знає визначення кожної емоції, тому точно розуміє кожне наше почуття. Сьогодні ми говорили про свідомість емоцій. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.